Всім привіт! Сьогодні ми з вами продовжуємо грати в гру «Фермерське життя». Сьогодні, в минулій серії, ми з вами прогулялися по всіх сусідах, які у нас є. Були в бункері, були ось в цьому будиночку. В будиночку ми знайшли, побачили ведмедя, який нас не підпускав до цього будиночка. У бункері нам потрібен лом, щоб відкрити двері, щоб далі подивитись. Були з вами на базарі і в храмі. Знайшли старосту села, який дав нам завдання, і храм нам теж дав завдання. Тому я пропоную, і було також Феді. Ми виконали від Феді одне завдання. Я зрозуміла одне, нам потрібен лом, щоб відкривати танки закинуті, і також щоб відкрити бункер, тому що нам цікаво, що в цьому бункері. А ще нам потрібен молоток. Я вже підготувала, ось він. І нам потрібно побудувати вбиральню на лісопілці. Нам потрібні шість і сорок три, це у нас сорок дев'ять досок. Нам потрібно на вбиральню. А також потрібен сундук. В храмі нас теж просили побудувати. Тут потрібно сімнадцять досок і дві штучки хламу. <clears throat> Значить, візьмемо, візьмемо досочки, які в нас тут є. сорок п'ять. І те ми не по-швидкому не пересунемось. Це сюди. Зрозуміло. Що так воно мене обділяє? Гриби ми сюди кинемо. Ну і хлам доведеться теж залишити. І дивіться, доберемо ще досочок і йдемо на лісопілку. Звичайно, туди б забрати хлам було б дуже чудово, тому що там хлам можна продати по дуже... Ну, нехай буде п'ять, вже я помилилась в цьому врахуванні, в математиці. Йдемо на лісопілку. Так, як ми бачимо, а ні, ось вони вже прийшли. Вбиральню нам потрібно побудувати ось тут ось. Давайте саме цим ми і займемось.
Ось так ось. Тепер вверх. Ага, стіна будується. О, стіна теж нам потрібна. Все, ми виконали завдання, це було саме легке завдання. Тепер ми йдемо додому, візьмемо ще досок, двадцять штучок десь. Йдемо до храму, там побудуємо. І вже по дорозі зайдемо до старости і скажемо, що ми збудували близнюкам цей вбиральню. Ми багато кому і з чим допомагаємо, але собі ми нічого не будуємо, нічого на своїй фермі не обновляємо і не закупляємо. Тому що спочатку хочемо все прогуляти, всім допомогти, і нам багато чого дають, як нагороду. Так, ось наш храм. Ось тут ось цей великий сундук, який потрібно побудувати. Так, це, напевно, ось він. Ось так ось. Добре. Ой, ми забули хлам. Не будемо ми купляти металолом ще за дорожче, ніж могли би його продати, тому що в нас вдома металолому досить. І біля будинка, якого, де ми зустріли ведмедя, там теж багато металолому і всякої такої, таких речей, що і в лісі я навіть бачила. І думаю, навіть в бункері буде цей металолом. Тобто його є багато повсюду, а ми йдемо на базар купляти.
Ось так ось ми виконали ще одне завдання. Зробили для священника ящик. Давайте поговоримо з ним, що він нам скаже. Ще триста монет нам дав. А, ще йому потрібна якась допомога? Ага, все це там. Дякую. І йдемо до нашого старости. Сказати йому, що ми збудували вбиральню у близнюків на лісопилці. Ще п'ятсот монет! Ми просто з вами великі бізнесмени. Нащо нам та ферма, якщо ми так непогано заробляємо? Давайте поговоримо, що ще... Думаю, відношення старостів потрібно покращувати, тому що це як голова села, і він буде нам потрібен ще. Ой, він просить, що він каже, що він е, намагається подавати приклад, і в нього вже тому давно є вбиральня. Але він мріє, щоб вона була в сучасному білому кольорі. <laughs> І він просить нас, щоб ми покрасили її в білий колір. Давайте покрасимо. Він дав нам тисячу монет! Купимо білу краску. Битись з Геною поки не будемо.
Geboren te Oes.
Ну, не хоче він нам лампочку продавати. Так. Ну, а краску білу продає. Давайте. Е, давайте подивимось, які у нас з ним стосунки.
Daaruit is er een hele nest gekomen.
А що йому ще потрібно? А, цікаво, чи підійдуть йому наші доски. Так, поки не будемо Степана, ми... Я на нього ще ображена за те, що він так зробив. Не захотів. Сказав, що тако, так, таким, як ми, він не продасть лампочку. Яка різниця, кому продавати лампочку? Я ж тобі, я ж не просто так її прошу, я ж тобі гроші за неї даю. Давайте покрасимо білий колір. Вбиральню.
Все, вона вся біла? Хм, нічого собі. Так, непогано. Він дав нам тисячу монет, а ми купили краску за триста п'ятдесят монет. Бізнес на рівному місці. І ще сто монет. Ще якусь допомогу він просить. Так, для нього нема нічого гіршого, ніж скупість і невежество. Невежество. Не знаю. А... Ага, він каже, що ці на базарі сидять за своїми прилавками в темноті. І він не може з ними їх заставити і зробити собі світло, як в магазині у Зої. Тому він просить нас, він каже, що йому це буде у мінус, але він просить нас, щоб ми провели світло. І все буде чудово. Він дасть нам навіть не лампочки, гроші на матеріали і ще за роботу дасть. Нам потрібна лампочка на сучасну ферму. Е, давайте. А чому би тільки поїсти? Давайте подивимось, що саме нам потрібно зробити. Ах, Степан! Степан не продає нам лампочки. <laughs> Я вже знаю, що в Степана все хлам я з, з дому принесу. Не буду я в нього купляти три дорого хлам. Давайте подивимось.
Weet jij wanneer dat, u, wanneer dat uw ouders geboren zijn, Oma?
Ну, не продає він лампочки.
En zij was, want dat heb je mij al een keer verteld, denk ik, maar zij was van België, hè?
Ось, я не продам такому, як ти. Який я? Нормальний дядько. Я нормальний дядько. Давайте візьмемо від нього завдання і спробуємо виконати його завдання.
Geboren te Oes.
Ми покращимо з ним відношення і, можливо, тоді він погодиться продати нам ті лампочки. Він дав нам декілька лампочок, але нам потрібно вісім, а він дав тільки п'ять. Потрібен сокира, сокира до мене, а пилу давайте купимо.
Я дуже надію, що воно не треба буде і то, і то купляти. І мені кажеться, що тоді ми знайшли і пилу були. Тому йдемо додому. Дивитися. У нас три тисячі монет. Ми можемо спокійно відбудувати свого трактора. Відремонтувати. Дядю хоче наш їсти. Зараз будемо його годувати. Ось є топор. Ось є пила. Нарешті воно мені цей. Так, хлам нас цьому зарахувало. Далі дивимось. Потрібно зробити до, так, дерево на частини то з пилою. Цікаво. Але йдемо поїмо і вип'ємо води з колодця. Вип'ємо. Поїмо, ми яблучка купляли, з вами, пам'ятаєте? Ну, залишилось трішки білої краски ще. Можливо, воно не так робиться, як я робила з дровами. Давайте візьмемо пилу і спробуємо попрацювати пилу. А, бачите? Скільки йому там досок потрібно? двадцять. Ми дев'ять тільки зробили.
Цікаво, якщо взяти ті доски, які в мене там є. То вже виріжемо до кінця. Так це ж у нас знову вечеріє. Давайте вже зранку тоді підемо на ферму. Кажу на ферму до цього. Щось воно. А. Тому що вони можуть всі повтікати по своїх домиках. І все, і з ним навіть не поговориш. Тільки туди і звідти ходити. Вже восьма година. Йдемо відпочинемо. До сьомої десь. Думаю, всім вони вже будуть там. Так, тож всім доброго раночку. Йдемо виконувати завдання від Петра. Так, вони вже всі тут, кроме Гени. Де Гена? Нам ще з ним йому від...
Dan. Allee.
Помста його чекає від нас.
En weet jij wanneer dat, u, wanneer dat uw ouders geboren zijn, oma?
І... Ні, він так не хоче.
Daaruit is er een hele nest gekomen.
Чому ти не хочеш продати ці лампочки? Мені потрібні лампочки, де їх знайду?
En zij was, want dat heb je mij al een keer verteld, denk ik, maar zij was van België, hè? Maar uw, uw vader had nog in elk geval nog, nog broers en zussen.
Що мені йому? Подарок принести? Капець. Ось такий ось у нас раночок. Ну що ж, давайте зробимо резу... підведемо результат сьогоднішньої серії дня. Ми з вами сучасну ферму можемо зробити. Степан.
То Петро. Це Кузьміч. Тож Петро?
Daaruit is er een hele nest gekomen.
Ні, це Степан. Степан не хоче продавати лампочку. Йому повинна з дому плитку шоколаду. А давайте спробуємо. Віднесемо йому плитку шоколаду. Куди ти заліз?
Daaruit is er een hele nest gekomen. Maar uw, uw vader had nog in elk geval nog, nog broers en zussen.
<laughs> Тут же пише: покращити свої відносини з цим продавцем. Та як з ним покращити? Та я вже йому плитки шоколада ношу, я чоловікові ношу плитки шоколада.
En weet jij wanneer dat, u, wanneer dat uw ouders geboren zijn, Oma?
Я ж в шоці від себе. Давайте під кінець будемо битись. Ах ти ж.
Yes! Ми виконали це завдання. У минулій серії він нас переміг, а тепер ми йому помстилися. Ура! Коли я не розмовляю, я краще б'юся, ніж коли я розмовляю. Я знаю, що від нього... О, в нього є лом! Нам треба буде... Хоча у нас і так три тисячі монет, але нам не треба буде витрачати триста п'ятдесят монет, і в нас буде лом і вила. І, і ми будемо... Ох, ми будемо в наступній серії... Не знаю, не знаю, з чого почати. Підемо грабувати танк, танки, чи підемо в бункер провідати, що там. Ну, в бункер мені страшно. Так, вона нам дала багато вкусного. І у нас стосунки з Анною покращилися до самого кращого. А ось стосунки з Петром не можна ніяк підняти не можемо. Анна нам дала цукор. Тобто я ще раз кажу, що виконувати їхні завдання дуже-дуже-дуже прибутково. Продамо їй. Хоча вона задешево ж бере. Ми її продамо. І все. На цьому, думаю, можна закінчити нашу серію. Так, що, чим то я тебе там нагрузила? Ой. Давайте прогуляємось. У вас і так це все буде в швидкому цьому. Ось ми з вами вдома вже. Давайте підведемо такі результати. В цій серії ми з вами виконали багато завдань, які нам дали наші ці І саме головне те, що ми виконали завдання з, з Геною. Намагалися покращити відносини з Петром, але він так і не хоче нам продавати лампочки, а що нам більш потрібно за все. А також битва з Геною вийшла, ми виграли. І в Гени ми знайшли лом. Це означає, що в наступній серії ми або йдемо в бункер, або ламаємо танки. Тобто шукаємо щось корисне в танках. Можливо. Там будуть деякі деталі для нашого трактора. Ми, за... ми з вами змогли багато монет заробити в цій серії. У нас три тисячі триста шістдесят одна монета. А я вам всім дякую за увагу. Приємного перегляду, ставте лайки і підписуйтесь на канал.